О чем вообще говорят эти люди без армии? Без... То есть о чем они рассуждают? Они говорят что-то о наших потерях. Что вы вообще об этом знаете? Все, все ваши прогнозы провалились. Все. У Соловьова сезонное загострение шизофрении. А от его подружки, брехливой Симоньянши, схоже, загострилося дещо інше. Бо кармаш не спить. Как говорят, у нас в России пришла беда, творяя ворота. Вот ворота в нашем доме просто уже не просто не запираются, а их уже, по-моему, снесло этим ветром судьбы. За то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировались страшную тяжелую болезнь. Витаю! С вами я, Инна Набок. А Хто дивиться мій огляд цинічної російської пропаганди вперше, то нагадує: тут ми руйнуємо нікчемні фейки Кремля і допомагаємо нашому війську. От зараз ми збираємо на автівку для артилеристів НГУ. Тож скануйте ось цей qr код на екрані. Ну або переходьте за посиланням в описі до цього відео. Адже артилеристи це саме ті боги війни, які щодня знищують ворога і рятують життя піхоти. Давайте їх підтримаємо. І якнайшвидше передамо на фронт Нісан Навара. До речі, ця автівка це не тільки швидка доставка розрахунку і боєкомплекту, а й безпека наших хлопців. Тому прошу долучайтеся до збору. Маємо якнайшвидше його закрити. І тут важлива кожна гривня. І до речі, всі донати від 200 гривень дарують вам шанс виграти новенький айфон 16, який ми розіграємо одразу, як закриємо цей збір. Ну а ми його обов'язково закриємо. Ну а тепер про нові заяви путіністів, які вкотре підтверджують всю нікчемність їхньої. федерации, бо у них тут прозрения. И як вам? Вы знаете, с Европой случилось самое страшное, что с ними могло случиться после ухода Трампа. Они же не могли разобраться, кто у них лидер. Mm -hmm. И теперь оказалось, что новый лидер Европы это Зеленский. Зеленский да. Даже на этом саммите значит еще раз можно посмотреть, где его посадили. Во главе стола. Единственное, у кого сейчас есть хоть какие-то осмысленные идеи, пугалки для того, чтобы запугивать европейцев, только у Зеленского. Вот он сел где. Не, вот стол, он стол, сидит во да, главе стола да. вместе с Макроном. Да? Да. И Обратите это внимание. на самом деле говорит о том, что этот парень, он себя мыслит европейским лидером. Як бачите, що тільки не вигадають рупери бункерного, коли у них закінчуються успіхи на фронті, а треба й далі про щось говорити. Посмотрите на ці лица, посмотрите на этих, извините, я ведь не феміністка, посмотрите на цих... Этих... Курицы, извините, которые там премьер-министрами и министрами иностранных дел, этих женщин, да им провинциальным техникумам за заведовать. Не больше на, на это они годятся. Да, понимаете, понимаете, нечего не, женщин по сути, ставить это... на такие посты. Там образование рад? для нас очень важно, вот. не надо их на технику заниматься. Ну, как, просто, они же еще не при надо. этом, если они. Э, Напичкане вот таким агрессивным чувством вони ще очень злобні. Абсолютно злобно. Понімаєте да, да, да. э, у Шекспіри розказано: э, уродство сатани бліднієї пред злобной женщини уродством. Тобто треба продовжувати відпрацьовувати свої криваві рубри і методичка Кремля. Але м є нюанс. Поки у них все за планом. Ну я маю на увазі на їхніх телепомийках, то насправді відбувається наступне дефіцит бензину, талони та паніка на російських АЗС. Тепер нова реальність росіян, бо українські сили оборони і надалі системно нищать російські нафтопереробні заводи. Нагадаю, лише у серпні вони атакували щонайменше п'ять основних НПЗ на Росії. До речі, від Самарської області до Краснодарського краю, а також вивели з ладу близько 30% потужностей переробки нафти. Уже четвертый день на АЗС Газпром нефти нет бензина. С вечера пятницы на электронных табло одни прочерки, но других заправках очереди. Автолюбители строили догадки, из чего вдруг такой дефицит. Хватит ли им топлива сегодня, да и вообще, что будет завтра? Может, цены взлетят? Бензин закончился на заправках одного бренда. Работники АЗС здесь пожимают плечами, мол, ничего не знаем, но каждая капля действительно на счету. Все комментарии на все вопросы наше В Саранской сети АЗС «Газпромнефть» обслуживает компании, которая работает по франшизе. И там объясняют, случилась какая-то проблема с поставкой. Бензовозы должны были приехать несколько дней назад, но их до сих пор нет. Кроме того, эти удары – это сильный психологический эффект. А ще Росія через це суттєво втрачає маржу на експорті нафтопродуктів. Ну і звісно, чим далі, тим більше проявляється дефіцит пального. А в умовах збирання врожаю саме зараз це викликає і багато проблем для росіянців. Загалом це завдає неабиякої шкоди російській економіці. Знаєте, навіть набагато більше за санкції. Якщо ми скажемо о том, що що опять же мегарегулятор От подивіться, є очень важливий, он такой. социально-экономический аспект. Ведь когда, начиная с 22 года, вот начало специальной военной операции, еще и экономика у нас рванула вперед, то огромное количество людей поверило тому, что мы перевернули страницу, и, и как сказал наш президент, уже не будет возврата к прошлому, и в том числе в экономической сфере. И огромное количество людей, тысячи людей, поверив в это, они пошли на определенный риск, стали инвестировать собственные средства, там, взятые в, в кредит и объединили своих друзей, там, партнеров и так далее, и вошли в экономический процесс. Они поверили в этот и в экономический процесс. И действительно было правда, мы росли там, более 4% в год. А сегодня они находятся в стопоре, потому что я не хочу сказать, что они уже полностью разочарованы, но для них это реальная проблема. Мы начинаем терять доверие этих людей к тому, что экономическая модель, которая была, начала свою реализацию буквально несколько лет назад, она что будет развиваться и дальше? Не происходит этого. А кто виноват в том, що, довері, а, ну, тому, що если ми это доверие, а ну что регулятор вот своєї кредитні он обеспечил то, що сьогодні убыточность становится чуть ли не, е, ну масовий, а масове бочність може привести і к банкротством і к, то же, ж к тому же росту інфляції. Тим часом на окупованих Росією територіях бензин взагалі зникає з АЗС. Там запровадили талони, а в Луганській та Донецькій областях вже офіційно визнають дефіцит А 92 та А 95 Хотів би всіх тих предупредити, хто у нас їде в Луганську республіку з бензином проблеми. На заправках простим людям не продають. Все по талон гослужіш. Ось такі ребят діла. Де й бензин бляд, стоїть 82 з рубля, блядь. В остальному хулі говорить. 95 є тут п'яти отак. То друзі, я тут сьогодні четверта заправка ніфт магістральна, котра я заправиться заправити м бензином. Ні на його не казав. Що ж, країна, яка руками заробляла мільярди на експорті нафти, тепер змушена видавати пальне по талонах своїм же громадянам. А українські безпілотники знищують об'єкти, відновлення яких обійдеться Росії у мільйони доларів. Теперь я спрашиваю, на что будет Россия проводить модернизацию и строить прекрасную Россию будущего? А вы мне не можете ответить, потому что у вас нет ответа. Что Россия может предложить миру? Никакой конечной продукции Россия произвести не может. Вы мне можете что-нибудь рассказать интересное про российские автомобили, российскую бытовую электронику, российские самолеты, российские суда, корабли, какие хотите, продукцию судостроения. Ничего нет, все разрушено, все было, все потеряно, все разрушено. Только сырьевые товары. Вот и все. Поэтому на какие деньги вы будете строить прекрасную Россию в будущем? Вы обречены жить в стране, которая будет обочиной сырьевой, пока какое-то сырье еще будет нужно, у нее будут покупать. А так она будет жить замкнутая, нищая, потому что она ничего миру предложить не может. Та головне это не лише экономический тиск, это выснажение ресурсов Украины агресорки, которая с каждым днем підвищує цену войны для Кремля. Ну а Росія ж має заплатити за все, що робить з Україною та українцями. І, до речі, пропагандисти теж. Бо тим часом в студії Соловйова ось такі от душевні розмови. О чому вообще говорять ці люди без армії, без то тобто, о чому вони розсуждають? Они говорять, що це о наших потерях. Что ви там знаєте? Все, всі ваші прогнози провалились. Все. Але це ще не все. Бо чим далі вріз, тим більше дров. Вірніше так, чим більше пропагандисти розпинаються, тим глибше закопують себе на дно. Ну а потім із нього стукають. Був создан ЄС, да, то європейський економічний совет, який потім перерос, що вони додали туди політичний гуманітарний компанії так далі. Так далі, в таке об'єднання. і що ми бачимо от усі того обідення. Вместо того, чтобы повышать свои собственные, так сказать, экономические показатели, которые были очень даже неплохими еще там, 10 лет назад, они позволили самим себе, опять же, под диктовку извне превратиться чуть ли не в кошелек Североатлантического альянса. Натовський придаток, який должен знаходити деньги для агресивної політики в отношении і не тільки нас, но в цілому і мира. і наостанок, от якраз про те, що всі путінські підстилки будуть покарані і за розпалювання ворожнечі і за заклики до вбивств мирних українців, і звісно, за те, що підтримують криваву війну і Путіна. І карма вже їх наздоганяє. Ось пропагандистка Симон Ян заговорила про страшну болізнь і термінову операцію. Нагадаю, її ж чоловік, пропагандистка Осаян, уже дев'ятий місяць у комі. Ну а тепер, схоже, сімейний підряд рупорів Кремля остаточно може піти в небуття. Коли ми згадуємо дівчинки з молодої гвардії, які знали, що лежить грудь на живу. не как меня под наркозом, а на живую. И убьют с этими ***ными грудями. Подвешивать заживо за косы и будут вырывать языки и ноздри. Они все равно шли на то, чтобы хоть чуть-чуть, хоть маленькой-маленькой, маленькими шажками, хоть какой-нибудь эшелончик бы взорвать, хоть какой-нибудь обоз сжечь. Фашистський, хоч на секундочку, хоч на мінуточку, приблизить нашу побіду. Вот та сила духа, благодаря которой ми выигрывали і выигрываем, и будемо выигрывать всегда, і ми не можемо потерять. Як вам напишіть у коментарях, бо замість каяття чи бодай мовчання, Симон Янша продовжує гнати пафосні байки про русських, які із задоволенням пішли на смерть, і так далі. Ну просто така вона російська пропаганда, тобто сльозлива маячня замість правди. Тут лише хочеться запитати. Кто ты воин? И когда я была уже уверена, что я не приду завтра в эфир, и, наверное, никогда уже не приду в эфир, патриарх взял меня за руку и сказал мне, ты воин. И потому что он так мне сказал, я посчитала, что я обязана прийти сегодня в эфир и сказать правду, потому что всегда лучше самим говорить правду чем давать аудитории питаться слухами, которые обязательно пойдут и просочаться через телеграм-канал, сливные бачки и прочее. Я должна сказать правду. Как говорят у нас в России, пришла беда, отворяя ворота. Вот ворота в нашем доме просто уже не просто не запираются, а их уже, по-моему, снесло этим ветром судьбы. За то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операція якраз вот десь під я все одно прийшла, тому що патріарх сказав, що я воїн. Ну, ось так і розсипається пропагандистське ядро. І знаєте, це теж ознака того, що їхня імперія тріщить. І дуже хочеться, щоб їхня доля справді догнала кожного. Тому це відео має побачити якомога більше людей. Тож дякую, що ви дивитеся і за ваш зворотній зв'язок. І, звісно, за ваші донати. Нехай сьогодні вони летять от, якраз, на автівочку Нісан Навара для артилерійської бригади НГУ, бо знищити нас то взагалі то хибна теорія окупантів. І нехай зникне в диму та клята імперія росіян, коли працює наша артилерія. Тож скануйте QR-код на екрані або нагадую, шукайте реквізити для донатів в описі під цим випуском на нашому ютуб-каналі. Ну і нагадую, маленьких донатів не буває, тому долучайтеся до збору, бо важлива кожна гривня. А з вами була я Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось у наступному випуску.